Вітаю! Сьогодні ми навчимося будувати правильні шестикутники, дванадцятикутники і побудуємо правильний трикутник за допомогою інструментів циркуля і лінійки. Циркуль, лінійка нам потрібні будуть для того, щоб лінійка без поділок, але у мене з поділками я буду використовувати другу частину. Так, перша, перша частина і перший етап – будуємо коло довільного радіусу. Давайте побудуємо центр, візьмемо і коло зараз побудуємо до вільного радіуса. Малюємо коло. Це коло нам потрібне для того, щоб воно буде допомагати, як побудувати правильний шестикутник. Циркуль поки що не потрібен. Давайте згадаємо, що радіус правильного, верні, сторона правильного шестикутника дорівнює радіусу кола. Тому так і запишемо. Це нам підсказка, що радіус Радіус кола буде дорівнювати стороні правильного шестикутника. Для того, щоб побудувати правильний шестикутник, ми відмічаємо на колі в будь-якому місці точку. Ось, наприклад, цю точку я беру за основу. Це перша точка. Тепер треба циркуль перемістити в цю точку. Радіус залишається той же самий. Давайте перевіримо, щоб він у нас не збився. Тепер я ставлю і роблю засічки по всьому колу. Ось одна засічка, переміщую далі циркуль і роблю наступну засічку. І так треба зробити шість засічок, щоб можна було. Тепер візьмемо лінійку і за допомогою лінійки, вона без поділок, тому давайте я її поверну ось так, і проведемо шість, шість, з'єднаємо всі ці шість точок. Синій колір, щоб ми бачили, і з'єднаємо, ось тут проведемо шість відрізків. Це буде шуканий шестикутник. Ось так я беру і з'єдную всі шість точок. За допомогою лінійки без поділок ми можемо з'єднати всі ці шість точок. І у нас утвориться правильний шестикутник. Отже, шестикутник зараз має синій колір. Тепер, як побудувати правильний трикутник? Щоб побудувати правильний трикутник, нам треба з'єднати всі три, вірні, вершини через одну. Ось такий жовто-гарячий. Я беру ось цю першу вершину і через одну з'єдную, беру цю, провожу ось так, знову через одну з'єдную наступні дві точки. І ось тепер салатний цвіт, світло-зелений, це у нас правильний трикутник. І наступне завдання нам треба побудувати дванадцятикутник. І так, дванадцятикутник, щоб побудувати, нам потрібно взяти і поділити сторону шестикутника навпіл. Коли ми поділимо сторону шестикутника навпіл, в такому випадку це й буде у нас дванадцятикутник.
Беремо розчин циркуля, який дорівнює, тут у нас радіусу, той стороні ми можемо взяти немножко менше оцю сторону, і в такому випадку будемо будувати, будемо ділити, будемо ділити шестикутник синього кольору навпіл. Беремо циркуль так, щоб у нього розмір був більший за половину або менший за, або дорівнював у цій стороні. Давайте візьмемо так, щоб він був більше за половину. І проводимо, отут зробимо засічки. Щоб для чого ці засічки нам потрібні? Для того, щоб ми показали, де буде перетин цих сторін. Ставимо в одну, на одну сторону, потім на другу сторону і проводимо ось такі засічки. Там, де у нас ці засічки пересікають, дві, два кола перетинаються, оце буде у нас дві додаткові сторони, які нам потрібно. Ось, бачите, тепер ми з'єднаємо ці сторони, ось цю точку і цю точку, і вони поділять дугу навпіл. Зараз я провожу, і щоб побудувати, оце у нас буде серединка. Ми знайдемо зараз середину дуги. Зараз цю точку треба позначити, ну, давайте червоним кольором позначимо, ось це буде у нас точка. Тепер беремо циркуль, вимірюємо довжину від цієї точки до вершини шестикутника. Виміряємо оцю відстань, як ви бачите. Тепер у нас є розчин. І тепер треба поділити кожну з цих дуг на таку, ставимо вершину шестикутника і ось так ділимо, робимо засічки. Кожній вершині робимо засічки, щоб можна було цю отримати точки вершини дванадцятикутника. Ви робіть поменше, тільки щоб ось тут за... можна було зробити цю засічку. І так переходимо до кожної серединки і ми робимо засічки. І тепер оцю ще одну сторону нам треба поділити навпіл, знайти вершини восьмикутника. Отже, вершини восьмикутника ми отримали. Давайте я візьму це жовтенькі або голубенькі краще, щоб вони відрізнялись ці точки. Малюємо ці точки, які будуть у нас вершинами. Там, де середина дуги, це буде наша точка, шукана точка, яка нас цікавить. Тепер нам потрібно ці сторони, ці вершини з'єднати. Беремо лінійку, використовуємо за допомогою лінійки, проводимо, ну, давайте ось таким зроблю кольором. Так, тепер я з'єдную ці сторони, і це у нас є правильний дванадцятикутник. Так, будуємо.
З'єднуємо всі точки, які утворились для побудови дванадцятикутника. Наводимо зараз наші геометричні фігури, які утворились, щоб вони були більш додатковим кольором. Беру синій колір зараз, навожу, це у нас був шестикутник. І ось таким чином ми можемо показати, що ми вже вміємо робити, будувати без інструментів з поділками за допомогою циркуля, за допомогою лінійки будувати правильні шестикутники. Як побудувати квадрат і восьмикутник, можете подивитись попереднє відео. І так у нас ми отримали, подивіться, шестикутник, всі додаткові малюнки, точки, які у нас є, ми їх прибираємо. Все. І ось це побудова правильна дванадцятикутника. Але ж почали ми будувати з правильного шестикутника. Дякую за увагу!